Умивалася в золоту.
Ще один грибочок. Супер. Я знімаю і ще дивлюся, чи більше немає. Ось. Бачите? Ой. Клас. Супер. Ще один грибочок. Клас! Але він великий, гарний. Супер. Не руш його. Ой. Ще один грибочок. Класно! Ух ти що! Я в шоці. Люди добрі, що тут робиться? Капець. Класно! Люди, мої грибочки. Які ви гарні, Боже. Два. Які гарні, правда? Хтось таки. Паш, вон ще третій є, дивись, що перед тобою. Клас! Оце так, диви, які красиві. Пашка. Бач? А я його навіть не бачила. Він собі тут так росте, виглядає мене. Такий гарний. Клас.
Ну що, тут ще один грибочок мене зачекався. Ще один. Вау! Супер! Бачите? Ще один грибочок ми знайшли. Упс. Чекай. Класно, я в шоці. Вау, дивись, Паш! Ходила я по лісі, бродила, та все-таки не дарма. Подивіться, який красень. Молоденький виріс, чекає на мене. Клас! Ще один грибочок. Ой, так ріс собі, чекав на мене. Люди, 1 листопада. Я не вірю своїм очам. Клас! Супер! А як він пахне! Наш перший.